Вітаю вас, друзі, на каналі Bereg Feeder Fishing. З вами Володимир Дорошенко. Виїхали сьогодні на риболовлю. Такий чудовий зимній день, коли вже починає помалу лід відходити, зима спадати, хоча і зранку був заморозок, був іній, і я думав, що приїдемо, буде лід. Але лід є тільки у краю берега, а в принципі все розтаяло. Тому сьогодні вирішив половити на фідер. І так, сьогодні буду використовувати отаку прикормку, вона чорного кольору. Я її, чесно кажучи, не просіював. Не просіював, бо було, чесно кажучи, дуже лінь щось зробити. Так, насипав, розмішав і поїхав на риболовлю. З відчуттям, що ще рано і риба не буде клювати. Ну і як завжди, це опариш, мікс, так як нічого, в принципі, купити більше неможливо. І так, дистанція лову буде у мене 50 метрів, там глибина десь 6-7 метрів. Використовую сьогодні вудлище N'Zon Z в довжині 3,90 і котушку Emblem. Повідець використовую 50 см, діаметром 0,12. Зараз поставлю фідер. Так, 0,12 і гачок в розмірі 14. Ось такий гачок від Fudo Hooks. Так і жилка. І на котушці Emblem в мене намотана жилка діаметром 0,25. В принципі, готовий був комплект для того, щоб приїхати і половити. І так, що ми робимо? Насаджуємо опариша. Я завжди спочатку насаджую одного опариша чулком, а іншого насаджую за краєшок. От такі ось в такої комбінації.
Я вже, чесно кажучи, закормився, дав 5 годівничок, більше не давав. От, думаю, що зараз нагодовувати рибу так сильно не треба, тому мені вистачить сьогодні там 1,5 кілограма корму. І даємо на точку лова. Годівничка у мене 50 грамів і 50 метрів, в принципі, достатньо швидко долітає. Так, падає на дно. Зводимо наш фідер і чекаємо на наше клювання. А ви, друзі, заварюйте чайок і будемо разом з вами ловити рибу. І побачимо, що ми сьогодні наловимо. І так, друзі, після того, як ми нагодували, закинули першу годівничку, пройшло там декілька хвилин і відразу було клювання. Я не очікував, чесно кажучи, таке враження, що попав десь в якийсь акваріум. Відразу, буквально через пару хвилин, відбулося клювання. Витягнув, це був невеличка такий, я не знаю, як це може назвати його, може білоглазка, може це і лящик такий малесенький. Да? Після того, як я його випустив, начепив нову наживку, закинув, тільки вирішив зняти ще одну під курткою, підівши жилет, бо зранку було прохолодно, і в мене відбулося друге клювання. І трішки більший лящик попався <laughs> на гачок. Ну, може там на пару сантиметрів. Але за 15 хвилин відбулося два клювання. Чесно кажучи, неочікувано, як для зими і для того, що тільки закинув і відразу клювання. Така дивовижна почалася сьогодні риболовля. Тому, не гаячи часу, бистро перенасадив на гачок нового опариша і закинув в точку лову. І чекаю ще на продовження сьогоднішнього клювання. Надіюсь, навіть вірю в те, що сьогодні вдасться ще підловити якусь рибку. Але відчувається, руки після води, як змив, трішечки підмерзають, мабуть, ще вдягну рукавиці, бо відчуття таке прохолоди, чесно кажучи. Вітру немає, така спокійна, рівна погода. Але ще зима, і зима ще відчувається. Так, друзі, є якесь клювання, але щось побільше рибка, ніж того разу, може більший лящик якийсь.
Бо, чесно кажучи, так іде туго, але, як бачите, працює фрикціон. Я трішки послабив, бо я не маю такого дуже сильного повідця 0,13 максимальний там у мене стоїть. І не хочеться спустити якусь рибу, я навіть не знаю, може якийсь підлящик, а може вже кілушний лящ. <laughs> Не знаю. <laughs> Це не лящ, це навіть... <laughs> Це, друзі, і такий, як здалеку я бачу, ніби карась. Почекайте. Це так, схоже на карася, але мені здається, що це невеличкий коробчик. <laughs> Коробчик, друзі, це коробчик. Правда, грамів тут, я не знаю, 500 в ньому, але він вже... <laughs> Ой, щас, почекайте, дотягну. Бо там ще маю край льоду. Опа. Ось такий 500 грамів коробчик. <laughs> На фідер взимку. Бачите, невеличкий коробчик. Боже, це капець. Оце так да. Заплутав трішечки. О. Взяв за самий-самий краєшок. Ой-ой-ой, почекай, почекай. Ось. Бачите, такий ось гарний, прекрасний коробчик. Будемо його випускати. Ой, не туди, друже, не туди, туди. Давай. І так, друзі, після двох риб, яких вдалося підлящиків підловити, зловив невеличкого такого коробчика. Ну, що сказати, <laughs> я в шоці зимою половити таку рибу, це, чесно кажучи, дуже дивно для мене на фідер серед зими. От, не дивлячись на те, що навіть не нагодовував, ніякі там суперекстракти не використовував, просто намішав прикормки, дав опариша, закинув і ось маю невеличкого коробчика. Не буду гаяти час, руки замерзають трішки, буду перезакидуватись. В надії, може ще вдасться щось зловити. От така сьогодні цікава риболовля. Бачите, спочатку підлящики, потім коробчик. Що цей день сьогодні нам ще принесе? Трішечки стало тепліше і риба почала виходити з глибини, мабуть, трішки годуватися і Попала мені на гачок. Знову вішаю три опариша і швидше закидую на точку лова. Опа. Так. Оп. Так, закручуємо фрикціон. Підтягуємо і закидаю. Єсть. Фух. О, це щось побільше попалося на гачок. Ого. Зараз спрацює у мене кліпса. Ха. Я не можу навіть зрушити з місця його. Клювання було таке не дуже сильне, потягнуло трішечки квівертип. А потім я підняв, і там начебто нічого нема. Зробив два оберти і після цього відчув, що на тому кінці є добра риба. Але, як бачите, дає і натягує. Не буду я спішити для того, щоб її не спустити. Ось вам і зимова риболовля на фідер в лютому місяці. Бачите, лютий місяць, тільки трішечки потеплішало. І ось вам результат. Так, риба підходить до берегу, але тягне вправо десь. Зараз ми її трішечки розвернемо і даємо, натягуємо і не показується. Ну, я думаю, що це знов коропчик, але трішечки більшого вже розміру. Так. Трішечки він більше, ніж був той, але не дуже великий. О! Стравлює. Фух, да, тяжка, чесно кажучи, котушка для фідера. Так можна сказати. І не хочеться ж давати на форсаж, як кажуть, да? Аби не зірвалося. Так, він вже йде, але такий, ну, може, трішечки більше, ніж був до цього. Зараз, друзі, я вам його покажу.
Оп, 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 оп. Почекай, та що ж таке робиться? О! Ось бачите такий. Не знаю, ну може кілушний вже, може кіло 200, може кіло 500. Ну давайте вгадаємо, яка вага. Хто вважає, яка тут має вага. Але він такий пузатенький. Бачите, такий пузатий коропчик. Зараз я вийму гачка, щоб йому не так було боляче. А захватив так, чесно кажучи, добряче, аж туди під жабри. Зараз, друзі, я його вийму. Ай. Так, ось такий коропчик, дивіться. Ось така чудова зимова риба. Фух, супер. Будемо відпускати. Фух. Ось так продовжується сьогоднішній день. Бачите, спочатку клювали невеличкі лящики, а потім почалися вже і коропчики. Так, супер. Так, змиваю руки, витираю їх, бо примерзає, так, чесно кажучи, на руки. Опа, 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 опа. Так, друзі, маю ще одне клювання. Оп.
І я вже розумію, що це ще один карпік, коробчик. Бо до цього був два і ще один. Але цей якийсь дуже головою маше. А може, такий самий, як був до цього. Бо дає трішки ліпше бій. Фідер в бублик, <laughs> як кажуть. Але як для зими, я хочу сказати, що сьогодні ну дуже чудовий день. Друзі, хотів спитати, а хто ловив яку рибу взимку на фідер? В лютому, да, коли, я би сказав так, середина, да, але а можна сказати вже кінець зими, але ще вночі мінус, бачите, вдягнуті в зимні костюми, маю навіть сьогодні шапку, і зранку було мінус. Навіть я їхав і був добрий такий мінус. Все в інію, все замерше, навіть озера ще замерші, але тут таке водосховище, і коли дуже сильно дує вітер тут, із-за того, що дуже великі хвилі, воно не так замерзає. О, друзі, це ще і зеркальний. Я його вже побачив. Зараз покажу вам. Але він невеличкий, да, так, невеличкий, але це коробчик. Зараз, бачите, я навіть з собою підсаку не брав, бо не розраховував я на такий кльов зимою. Ось. А! Як завжди, треба виваляти рибу. Вона не має луски, тому дуже слизька. Ось такий. Бачите, вже зеркальний короп. <laughs> Отака зимова риболовля. А ви яку рибу ловите взимку? Скажіть мені. На фідер маю на увазі. Ловили ви коропа зимою на фідер? Та й пустив. Так, друзі, маю ще одне клювання. Здалеку так тяжко піднімати, але... Ух!
Піддавлює. Я думаю, що це ще один коробчик, який, мабуть, і завершить сьогоднішню мою риболовлю. Бо після останнього клювання пройшло десь півгодинки. Я так ще трішки нагодував. І після цього відбулося клювання. Я так думаю, що 100% риба вийшла сьогодні на полювання, да, своє поїсти. І тут знайшла мою точку. Але не дуже великий, такий малесенький коробчик. Зовсім, ну, менше, чим був попередній, але так само він зеркальний, але менший, менший, менший. О, ось бачите, ось такий коробчик. Ось о. Зеркальний. Тут в ньому десь точно кіло, не більше. Але будемо його так само відпускати. Знімемо гачка. Фідерного гачка. О, весь в сухому листі. О, зніму. О, отак ще раз покажу і будемо відпускати на волю. Але я вам хочу сказати, що його вже хтось ловив, бо бачите, <laughs> хотів показати і сказати. Ось, бачите, верхній плавник, він надірваний. Тобто це зачепився за шнур або за волосиння і відірвав. Будемо його відпускати, хай підростає. Але всі капри йдуть у берег зразу, як тільки я його відпускаю. Не знаю, чому вертається. Може, хоче, щоб його підкормили ще. <laughs> Не знаю. Ну що, друзі, на цьому чудовому коробчику я буду завершувати своє відео. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Ставте пальці вгору, пишіть коментарі, ставте обов'язково колокольчик для того, щоб не пропустити ще відео. А з вами, як завжди, був Володимир Дорошенко, канал Bereg Feeder Fishing. Зимова коропова рибалка на цьому завершена. Пока, друзі.